Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо будівельниками і спробуємо побудувати будиночок. Давайте спочатку пригадаємо, які бувають будинки.
Дітки, бувають будинки багатоповерхові, ось такі. Подивіться, в цьому будинку багато поверхів. І ці будинки дуже-дуже високі. Є будинки, де 5 поверхів, 4, 3, 2. А є одноповерхові будиночки, там, де один поверх. Дуже цікаво, дітки, а ви в якому будинку живете?
Але сьогодні ми з вами будемо будувати будиночок маленький, одноповерховий, хатинку для нашого півника. Давайте подивимося, що складається будиночок. Стіни, дах, віконечко, димар. Ще є двері, але вони з іншої сторони будиночка. Дітки, щоб побудувати ось такий будиночок, нам потрібен різнокольоровий пластилін. Стіни хатинки будуть жовтого кольору, дах блакитного або синього, димар оранжевий. Подивіться, будь ласка, на яку фігуру схожий дах цієї хатинки. Так, на трикутник. Молодці. Тому, дітки, ми будемо робити палички-качалочки. Спочатку длинненькі, а потім коротше, ніж перша, ще коротше. Бачите? Ну що ж, давайте працювати.
Для нашого пластилінового будиночка нам потрібно аркуш паперу білого кольору або картон, пластилін жовтого кольору, в мене вже 5 кульок, синього кольору 4 кульки і одна кулька пластиліну оранжевого кольору. Працювати ми будемо на дощечці для пластиліну. Нам потрібно з кульок скатати паличку-качалочку. Розкачувати потрібно всією долонькою. Поки ми будемо розкачувати шматочки пластиліну для стіни нашого будиночка, послухайте віршик. Я охайно, плавно, легко пластилін візьму із теку, розкатаю рухом звичним заготовку циліндричну. Я ліплю із пластиліну, важко мнеться, туго гнеться, він ліпиться, не дається. Я ліплю із пластиліну будиночок на ганку кота. Ой, виходить, яка краса! Подивіться, дітки, скільки ми вже розкатали жовтих кульок. Тепер розкачуємо сині кульки. Але пам'ятайте, треба розкачувати від довгої до короткої довжини.
Ось так. Тепер прийшов час викладати наш будиночок на аркуші паперу. Викладати ми будемо знизу вверх. Приклали на аркуш паперу нашу паличку-качалочку і придавили пальчиками. Ось так. Беремо ще одну і викладаємо зверху над першою. Так само придавлюємо пальчиками. Тепер, дітки, нам потрібно поділити навпіл паличку і викласти справа дві коротенькі. Ось так викладаємо, придавлюємо і ще одну. Так. І ще одну. Так само зліва. Так, приклали, придавили і зверху одну коротеньку. Приклали, придавили пальчиками. У нас залишилась ще одна довга паличка, яку ми з вами покладемо на самий верх нашого будиночка. Тепер час перейти до будівництва даху. Викладати ми будемо пірамідкою від довгої до короткої палички. Викладаємо довгу паличку над стіною нашого будиночка, придавлюємо пальчиком і ось так, як пірамідку, викладаємо дах. Дітки, якщо ваша розкачана паличка дуже довга, її можна підкоротити. Ми майже виклали дах. Все, дах готовий. Тепер потрібно виставити димар. З кульки скачуємо товстеньку ковбаску і прикладаємо зверху на дах. Дивіться, у нас вийшов димар. Дітки, як ви гадаєте, чого не вистачає нашому будиночку? Так, звісно, віконечка. Давайте ж зліпимо його. Зараз ми з вами зліпимо віконечко. Ось так. Тепер стекою треба зняти його. Охайно. Так, і приліпимо на наш будиночок. Ось так. Отакий будиночок у нас вийшов, дітки. А щоб прикрасити подвір'я, можна взяти олівці, фарби і намалювати дерева, кущі, паркан, хмаринки, сонечко. Ну що ж, дітки, я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, мої любі малята!